Понівечені будинки, гаражі, автомобілі, реабілітаційний центр для людей з інвалідністю та руйнування на промисловому підприємстві – такі наслідки атаки на Дніпро, яку армія Р Ф здійснила зранку двадцять першого листопада, повідомив начальник Дніпропетровської військової адміністрації Сергій Лисак в офіційному телеграм-каналі.
У нас и окно, и двери пластиковые открылись. Ну, видно, где-то тут сбили, потому что вот тут висело, висело осколки ракеты, снимали с проводов.
Ірина розповідає, прокинулась о п'ятій ранку від гучного вибуху. Ділиться, разом з сином Павлом одразу побігла у сховище. Після тривоги, каже чоловік, побачили, що горить покрівля сусіднього будинку.
Гучно. Сиділи в погребі. Страшно було. Вилізли, і вже горіло.
Содрогнувся дом. Ну, як, мабуть, чули і всі. Але так як вона дуже поруч, було гучно. Працювала сигналізація на автівках, було гучно, ну вікна не відчинилися.
А це реабілітаційний центр для людей з інвалідністю у Дніпрі, який зазнав руйнувань через атаку.
Вони готували чай, і вони тут собі і макарони варять, і ну, тут ми просто зараз прибрали мікрохвильовку, прибрали там посуд, який вцілів. От, то ми його перенесли до другого приміщення. На жаль, це дуже така дорога для нас кімната.
В момент вибуху тут було семеро людей: дев'ятирічна дитина, двоє людей з інвалідністю двадцяти двох та сорока п'яти років та їхні супроводжуючі. Вони вчасно спустились в укриття. В будівлі пошкоджено понад півсотні вікон, а також котельня, розповідає керівник закладу Артем.
Якщо ми, ми ці всі пошкодження усунемо, то насправді заклад буде приймати, але наразі питання стає за котельнею, яка дуже пошкоджена всередині.
Дуже важливо зберегти цей центр. Ми не можемо припинити реабілітацію ні на день. Для нас це дуже важливо. Ми систематично проходимо тут реабілітацію. Якщо її не буде, наші діти, особливо тяжкі діти з тяжкими діагнозами, вони просто будуть сидіти вдома.
Внаслідок атаки поранень дістали двоє людей. п'ятдесятисемирічному чоловіку допомогу надали на місці. Про це повідомив начальник ОВА Сергій Лисак на сторінці в Телеграм. сорокадворічну жінку ж госпіталізували до однієї з лікарень міста.
Множинні забої, розрив барабанної перепонки, тобто контузія та поверхневі рани кінцівок та обличчя. Тут цивільна особа, яка опинилася на вулиці під час ракетного обстрілу.
Повітряні сили Зе Ес У в офіційному телеграм-каналі повідомили, російські війська атакували Дніпро ракетами різних типів, зокрема крилатими Х сто один, аеробалістичною «Кінжал» та міжконтинентальною балістичною ракетою. Попередньо розглядають версію застосування саме ракети «Рубіж» по Дніпру. Про це Суспільному сказали власні джерела в правоохоронних органах.
Поліна Паламарчук, Даниїл Ніколаєнко, Вікторія Пінчук, Олександр Шалдибін, Ілля Кононов. Суспільне новини, Дніпро.